Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Ви на каналі Село і трактор, і сьогодні я з вами Дмитрович. Так, знаходжуся зараз на картоплях, як ви бачите. Е, один раз покропив, друзі, цього року жука, і ні старого, ні малого. І е, ну, я задоволений таким результатом. От сьогодні, цього року з жуками прекрасно. Ну, але сьогоднішнє відео взагалі е, про об'їзд моїх полів, е, що я виростив, принаймні пробував виростити, е, що мені вдалося, що мені не вдалося і в чому критична ситуація зовсім. Так що не переключайтесь, подивіться, що буде в цьому відео. Е, там я і на мотоциклі отому по полях їздив, потім так ще на другий день дозняв кусочок, вже кропив трактором. І там ще вам покажу, яке, яка ситуація з пшеницею озимою в нас. І я думаю, що буде цікаво. Не переключайтесь, додивіться, будь ласка, і підписуйтесь, хто ще не підписався. Так що поїхали. Вже, шановні глядачі, е, ну так, досить, отак проїжджаю біля ячменю, досить пахне вже жнивами. Ну, але ще днів сім, я думаю, чекати треба обов'язково, тому що ячмінь оцей озимий, вон, теж діляночка є, він вже такої воскової стиглості, але, але він якийсь такий, і зелені колосочки є, і жовті, так що я думаю, що ще треба трошки зачекати. А ось ділянка з озимим ячменем, так от він на сьогоднішній день знаходиться в такому стані. Ну, на зуб береться, він так, він ще не хрумкоче. Ну, ось такий він. Висота його, щоб ви розуміли, от десь сімдесят сантиметрів, отак, якщо взяти мені, от, бачите, по ногу.
Нічого, скоро жнива. Так, друзі, приїхав я на поле. Їжджу я вже, от, бачите, куча років отаким мотоциклом, такий Мустанг на сто двадцять п'ять кубиків. Придбаний він був, друзі, десь, блін, червень, липень місяць, я вже так точно не пам'ятаю, в дві тисячі двадцять першому році. І от по сьогоднішній день він їздить і нічого йому не є, е, міняють тільки масло, там повітряний фільтр отакий треба обслужити, і все. І ось зараз, друзі, я знаходжуся на полі. Тут в мене є на цьому полі три культури. Цього року якось воно так розвивається, знаєте, ну, не вельми добре. А про пшеницю оцю от, я показував неодноразово, як я тут і миші травив на тій пшениці, і, і як сіяв її, і потім навесні, яка вона там, і підживляли ми її. Е, цей. Ну, я й не хотів вам її показувати, бо, якщо чесно, то тут нема чим не то, що хвалитися, а тут, тут біда чорна, розумієте? Е, оті морози весняні, е, так їй дали по шапці, що, що просто капець. Е, там на, скажімо так, на десять квадратних метрів вже є такі місця, що чотири колоска. Але що зробиш? Як маємо, так маємо. Отак, що тут, друзі, зараз, о, як ви бачите, ходжу по полю, і от картузик, і піджачок, ну може через те, що на мотоциклі, якби не було, таке їхати в футболці трошки цей. Ну, але все одно вітерець такий холодний, друзі, що ну, от перше липня, а погоди теплої нема. Отут яра пшениця, ота дворучка, яка посіяна на весну. Ну, от в такому вона стані, бачите, от такі колоски. Не є вона дуже густа. Ну, ще раз кажу, і все воно так розвивається якось так не вельми добре. Ну, але що маємо, то маємо, вже побачимо. І ще до того всього, от подивіться, у нас кажуть на нього вівсюк, от подивіться, який вівсюк. Чому воно так? Я не знаю. Він, напевно, тут є таке на полі, бо пшеницю я сіяв чисту. А е, на гербіциду такий, ну, від злакових культур по пшениці, я чомусь, скажімо так, не то, що не пожа-, що пожалів грошей, а що, знаєте, і не подумав, що потрібно було її так обробити. А зараз вже, як ви розумієте, що то все пізно. Отак кропив, бачите, кропив сою і так чуть-чуть підпалило. Соя тут, як ви бачите, Ну, теж в такому стані. От, дивіться, вже вона от, бачите, яка, вона вроді і нормальна, ну не росте вона, розумієте? І от тут її десь, грубо говоря, гектар. От бачите, є отакі ділянки, от де є отака, отака біда, бачите, от, оті. І тут же, щоб ви розуміли, було дві гліфосатних обробки. Ну, може, такий є аграрій, скажімо так, не дуже якісний. Я ніколи і не хвалився, що я там дуже вмію щось вирощувати, але щось вирощую і щось з того є. Ну, але то таке. Найкритичніша ситуація, друзі, от бачите, оце той пресловутий патрас. І якщо би було то тільки у мене таке, бачите, от що робиться. От наскільки вона стала рідка, і наскільки вона стала, от бачите, подивіться, які, які от, ну, що тут може бути вже. О, і вже, рахуй, на цій ділянці рік, можна сказати, пропав. Воно щось збереться, бо начебто от колосочок, бачите, от колосочок є, але надії, які вже покладати на цей патрас, ну, можна, можна про то забути, що тут щось буде. Тут, якщо буде яких дві тоні з гектара, то буде дуже добре, я ще й буду радий. Ну, а тої пшениці тут десь півтора гектара отаких є. Ну і от брав насіння і вроді я оцю пшеничку сам минулого року молотив. І я бачив, як вона сипала, я бачив, в якому вона була стані. І я її посіяв, я в того хлопчини її випросив на насіння. І от досить, що отака пшениця, ви бачите, як наскільки вона рідка. І сіялася так, як всі. І що ж ти зробиш? Така то картина.
Наступне моє поле. Тут соя. Ну, так якби кажуть, що сорт Аполло. Я знаю, чи це дійсно Аполло, чи не Аполло, але ось така вона. Так, тут я буду ще робити ще одну гліфосатну обробку, бо бачите, вже є дуже багато таких, отаких бур'янів. Одна вже була, а ще одну треба. Ну, але, щоб ви розуміли, це поле було трохи з певних причин запущено. Що запущено? Та бо сіявся ячмінь, пшениця, пшениця, ячмінь. І один раз була гречка і таке, а сої тут практично ще й ніколи і не було. Бачите, от вже от появляється та якби чуть-чуть цвіт. Так чи сфокусує. То от він біленький. І кажуть, що суто на Аполло має бути цвіт білий. От вирвав я, бачите, одну, вон є там якась бульбочка, одна, друга на тій кореневій системі. Ну і от, от така вона завелика, якщо її так взяти на сьогоднішній день. Це перше липня. Ну і відповідно вам хочу сказати, що не росте. Ну, але сьогоднішнім вечором, я от щоб тільки стих той вітер, то я обов'язково ще раз пройдуся гліфосатом по ній, щоб забрати оці вже такі бур'янчики. Бачите, от. От не сохне отака ерунда, оця, як воно правильно називається, молочійка, не молочійка. От воно не сохне. Так що таке. А тут, от для порівняння, десь чуть-чуть щось схибив. І от, що було би на полю, якщо б його не покропити. От дивіться, отака получилася смужечка. І тут вже сої нема, тут, бачите, от одні квіточки. Пчолам добре. Отакий якийсь, як він називається, горошок, чи що тут таке таке росте фіолетово. Оце пропуск. Так, їдемо нашим мустангом далі.
А це вже, шановні глядачі, я вже так доїжджаю до третього поля. Тут загальна площа все соя, але в мене тут є такий наділ. От кусочок такий. Оце вже моя соя. В такому вона стані. Ну, а тут наша соя така. От як ви бачили, оце сорт Абі. У мене то от там вже було вода, бачите, то я її тільки що дав по шапці. У мене точно така сама є соя, яку мені продали, скажімо так, під назвою Махоні. І от точно такий самий листочок, точно така сама вона по своїй будові. Ну, але там сказали, що це Махоні, а тут сорт Абі. От так. Так що таке вже, вон, бачите, під'їдає якась скотиняка її. На таку висоту рослини це не є суттєво вже. Вже рослина, щоб ви бачили, отак, як би то так показати. От. Від землі, от п'яда, ну то вона ще вище. Так, а сьогодні, друзі, вже другий день, можна сказати, об'їзду тих полів, але як об'їзду полів? Вчора я е, катався на е, тому мопеді, ну, мотоциклі, як ви бачили. Е, і вчора я вам показував то, що міг, трохи вітер був, е, неможливо було так добре зняти. А сьогодні я вже з самого ранку поїхав е, кропити е, сою, там розвів бор, молібден, чуть-чуть додав ще гліфосату, так як чуть-чуть, е, два літри на гектар дав гліфосату, то все змішав докупи, може то неправильно, але я то все змішав докупи, тому що я вже більше не хочу толочити тої сої. І е, от стою зараз перед полем, ну, е, наших сусідів, так сусіднього села, агрохолдинга. І зараз я вам покажу, яка в них пшениця. Вірніше, не пшениця, а навіть то, що від неї залишилось. І от запитання е, до глядачів. Чи буде Україна з хлібом?
Мені здається, що е, ну, цього року якось так складається по сьогоднішній день ситуація, що е, ну, так якби все проти, проти отого селянина. І ті погодні умови, і зараз от вже от другий тиждень практично ні одного доща нормального. А пшениця, друзі, в них е, точно так само вигоріла. Е, я навіть не скажу, що вигоріла, то від морозу. Е, ну, це моя особиста думка, може хтось знає краще, от напишіть мені. І е, пшениця у них пропала зовсім, можна сказати. Ну, не так, як в мене, ну, може і так, як в мене, але вони поступили по-інакшому. І вони її пересіяли. Пересіяли, тому що е, рік часу тримати поле просто без, без ніякого, скажімо так, врожаю, це дуже-дуже критично е, на сьогоднішній день, тому що, як ви всі знаєте, податки, які попіднімали, до речі, в нас в Україні, і податки, і е, оренда, і затрати, хімія, міндобрива. Ну, але хто на що вчився і хто що любить. Так що, друзі, якось так. І ось, друзі, от подивіться, зараз вам хочу показати це поле, е, можна сказати, агрохолдингу. І от, як ви бачите, понад край, так може до сонця не буде видно. Отак понад край, бачите, пшеничка. Ото, що залишилося. А отам далі, бачите, все пересіяли люди соєю. Вони тут ні не орали, ні не дискували, у них там оця система no-till. Вони зразу посіяли, так може проти сонця не буде видно. І от така ситуація цього року з пшеницею. Ходили агрономи, шукали, думали якийсь грибок. Ну, версій дуже багато. Але от там далі є друга пшеничка, бачите, це той самий сорт. І от там вона збереглася якимось дивом. А тут, от бачите, такий горбок трохи. От морозець як потягнув так по тому горбку, так воно все і вимерзло. І напевно, що оця пшениця, вона не є стійка до таких катаклізмів. Ну і швидше всього так вийшло. Так що, так що така ситуація. Я то думав, що то тільки я один такий розгільдяй і так, така в мене пшениця погана. Ну, але тут люди працюють, скажімо так, професійно. І ситуація та сама.
Так, зараз пройду, ще десять метрів покажу. Тут такий корч у нас є. Там всередині, до речі, такий пам'ятник чи як. От на секунду покажу, що тут робиться тут. Як ви бачите, стежки такі. От. І дерева вже, вон, як бачите, наші люди, то ж варвари, все позрізали. Тут колись такі ясіні росли. Бачите, захаращене. І от такий пам'ятник. От хто, друзі, розуміється в такому. Бачите, голови вже в нього нема. Хто розуміється в такому, от скажіть, вже вон гриби ростуть, скажіть, прокоментуйте, що такий пам'ятник може означати. Він вже дуже старий. І стоїть тут, і я, наприклад, не знаю ні від своїх батьків, ні від своїх дідів, баб-, бабців, що це за пам'ятник і що він може означати. Так, а тут, шановні глядачі, це вже так крайнє поле. Знову ж таки, знімаю от з тракторця. Тут наша пшеничка, ота дворучка. Подивіться, яка картинка. Зовсім не та, що там на Патрасі. Не то, що тут нічого тут, друзі, не вимерзло, нічого тут не, не сталося. Тут дві фунгіцидних обробки, одна гербіцидна. Е, нема тут ніякого ні жита, ні нічого. І от така пшеничка, от такі колосочки, от дивіться. От так, щоб сфокусувати. Бачите? І я рахую, що ну, вона досить в непоганому стані. Не знаю, що вона всипе. Ну, але, але ситуація така. Так що отаке. Так що, шановні глядачі, отаке вийшло в нас сьогодні відео. Трохи мопедом, трохи трактором. І отак зробив невеличкий об'їзд полів. От така пшеничка за мною. Та й отак. Лишень би мир і здоров'я. І так можна жити. Друзі, кому сподобалося відео, ставимо вподобайки. Підписуємося, як я кажу завжди, на канал. Міцного всім здоров'я, мирного неба, море удачі, дачі у моря і щоб ваші бажання завжди співпадали з вашими можливостями. Тримайтеся, пока.